Конституція України встановлює три ключових моменти, без яких будь-яке рішення є незаконним. Перший момент – це діяти на підставі закону. Чиновник не може посилатись, наприклад, на доцільність, на політичну ситуацію або на усну вказівку. Тільки на конкретну норму закону може посилатись чиновник. Другий момент. В межах повноважень. При існуючому законі будь-який орган влади або посадовець зобов'язаний діяти згідно своїх повноважень. Тобто у межах своїх повноважень. Він не може вийти за рамки своїх повноважень. Якщо це не його компетенція, тобто він не має повноважень, він не має тоді права діяти. Все. Тільки на основі своїх повноважень. Третє. У спосіб, передбачений законом. Це спосіб вже виконання безпосередньо своїх законних повноважень. Тобто, у який спосіб він буде здійснювати свої законні повноваження. І ось приклади. Виконком приймає рішення змінити тариф на транспортні послуги. Або посадовець щось вимагає від громадянина, але при цьому не маючи на це повноважень. Або посадовець відмовляє громадянину без письмового рішення. І в усіх оцих випадках одне є ключове питання. Норма закону, яка дає вам таке право, яка ця норма закону? Якщо відповіді немає, це самоуправство, бо вони не можуть просто так приймати будь-які рішення. Вони мають діяти лише на підставі, в межах повноважень та у спосіб, що передбачені Конституцією та законами України, про що ми і кажемо. Як же можуть вами взагалі маніпулювати? З боку влади ви можете почути такі фрази. Ми діємо в інтересах держави. Це вимушене рішення. Зараз не час для законів. Але у Конституції України проголошені інтереси держави.